Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Все більше і більше знаходимо паралелей, так, близьких речей у Путіна і Гітлера. Один із, так би мовити, напрямків схожості двох божевільних диктаторів є бомбардування столиць країн, з якими вони воюють. Ну, давайте згадаємо перш за все Гітлера. Так ось, Гітлеру не вдалося за 3 дні захопити Лондон, тому що він був дуже туманний Лондон, так. І тому він перейшов до плану Б. Так, а план Б, він був впевнений у цьому, полягав в тому, що Лондон, столицю, перш за все, будуть бомбардувати з допомогою дронів крилатих ракет, ну щось середнє таке між дроном і крилатою ракетою, це Фау-1, а потім з допомогою, ну, перші то британцям вдавалося збивати, а ось коли вони перейшли до терору мирного населення столиці з допомогою Фау-2 балістичних ракет, до речі, хочу нагадати, пані та панове, що вперше в космос, так, вийшла саме Фау-2 ракета, тобто відірвалася від земного тяжіння. Так, це факт просто незаперечний. Так ось, вони використовували цю ракету чисто з метою шантажу і терору. Гітлер навіть заявив своїм соратникам про те, що ніяка там нація не витримає такого бомбардування, коли ми будемо бомбардувати саме цивільні об'єкти, будинки, в яких живуть люди. Чому? Ну, тому що не витримають, та і все. Ну, британці ж не такі, щоб витримувати все це. І тоді примусять свій уряд <clears throat> капітулювати перед Німеччиною. Не треба буде їм і вводити свої війська туди. Хіба що після капітуляції із поліційними, так би мовити, заходами, методами і так далі. Оце такий був план Гітлера. Так, що мирні жителі, якщо бомбардувати саме цивільні об'єкти і, перш за все, житлові квартали Лондона, а там жах просто творився, коли падали ці Фау-2, то будинки горіли і просто розвалювалися багатоповерхові у Лондоні. Але британці не здавалися. І в цьому сенсі їм дуже добре допомогли Сполучені Штати Америки. Так, тепер що ми маємо? У Путіна те саме, буквально дослівно. Так. Київ протягом 3 днів захопити не вдалося. Так. Ну що ж, переходимо до плану Б. Будемо бомбардувати столицю, перш за все столицю, де знаходяться органи влади, де найбільша кількість людей. Так, будемо бомбардувати житлові квартали, що примусить населення України, перш за все столиці, так, звертатися до своєї влади з вимогою капітуляції перед гітлерівською, ну раз майже правильно сказав, путінською Московією. Отже, різниці тут за великим гамбурзьким рахунком ніякої немає між Путіним і Гітлером. Це одна й та сама особа, фактично, за способом мислення, способом дії і так далі. Але інакша геополітична ситуація. Зараз Європа не є окупованою фашистською, нацистською Московією. І вони вже це зрозуміли, до речі. Вони зрозуміли, що окупувати Україну повністю, так, і примусити її до капітуляції без захоплення європейських держав неможливо.
Так. Вони, звичайно, користуються допомогою цієї осі зла: Китай, <clears throat> КНДР, Іран. Але в зворотньому напрямку Європа, яка є високотехнологічною і завжди такою була, ну, наприклад, Гітлер в значній мірі, нападаючи на Радянський Союз, розраховував на військові заводи Чехії. Так, в Чехії вони завжди були потужні і виробляли найкращу зброю, в тому числі і танки, і так далі. Отже, вони розраховували на Францію, на Чехію, на Нідерланди, на Бельгію і на інші країни, які повинні були забезпечити їх відповідно зброєю. Зараз, аби не оті вібрики Трампа, аби він не сварився і роз'єднувався з Європою, а навпаки об'єднався, ну немає <clears throat> елементарного геополітичного розуміння. Я показую на пальцях. На пальцях, так. Окремі пальці і кулак. Так. Звичайно, можна і так ударити. Так, є такі спеціалісти. <laughs> Але краще кулаком. Отже, треба не для того, щоб закінчити цю війну, треба, щоб європейські держави, європейське НАТО об'єдналося із американсько-канадійським НАТО і забезпечило Україну відповідною зброєю. Тим більше, що ця зброя є. Вона, ну, давайте будемо реально говорити вже як економісти, що військово-промисловий комплекс – це значний рушій і локомотив взагалі всього економічного розвитку. Ну, приклад Німеччини під час Другої світової війни. Німеччина, яка в 18-му році мала розбомблену всю промисловість. Так, це ж так. Там їсти не було чого в 18-му році, 1918 році. А у 39-му році вона вже почала разом із радянською Московією Другу світову війну. Скільки років пройшло? І за рахунок чого? Так, це була високорозвинена держава. За буквально пару десятків років вона перетворилася через розвиток військово-промислового комплексу, який став локомотивом В цілому розвитку цієї держави. Те, що не розуміє зараз ні Трамп, і в тому числі і деякі європейські керівники європейських держав.